Хотів би констатувати кілька моментів. Момент номер перший, що, на жаль, як нам не прикро констатувати, виборча кампанія по відношенню до нашого кандидата Петра Порошенка не була дуже така сприятлива з точки зору е, поширення інформації чи матеріалів, котрі його дискредитують. Буквально сьогодні вночі було зафіксовано факт розміщення чергової серії брудних матеріалів, матеріалів, котрі дискредитують нашого кандидата, а саме на вулицях Винниченка і Просвіт. Е, поширення відбулося ліпучок, так званих п'ять фактів про Петра Порошенка, де, де зрозуміло, що вказуються недостовірні дані, які спрямовані на дискредитацію нашого кандидата. І це відбувається регулярно, це відбувалося і позавчора вночі, і перед цим. У нас щоденно відбувається в цьому напрямку робота. Це, ця робота відбувається не тільки в місті Тернополі, а по всій області. Відповідно, всі факти ми встановлюємо. Матеріали, котрі розміщуються, ми самі знімаємо або за допомогою комунальних служб. В багатьох випадках ми фіксуємо дані факти за участю правоохоронних органів, які займаються слідчими відповідними діями. Щодо самого процесу голосування, у нас претензій нема. В Тернопільській області відкрилися всі без винятку тисяча сто вісімдесят дві дільниці. Всюди працюють люди. На нашу думку, виборчий процес в Тернопільській області буде спостерігатися достатньо активний. Більше того, по попередній інформації, більше як дев'яносто відсотків виборців мають бажання взяти участь у виборах. Тому я черговий раз закликаю до представників всіх без винятку штабів, котрі сьогодні представлені в Тернопільській області, зайняти конструктивну позицію щодо організації виборчого процесу, максимально сприяти волевиявленню громадян України. Більше того, ми максимально зацікавлені в тому, щоб виборчий процес в Тернопільській області був зразково показовим і вибори в Тернопільській області, як мінімум, що залежить від нас і наших штабів на місцевому рівні, відбулися успішно. Хочу наголосити на тому, що унеможливилися в перспективі сьогоднішнього дня кроки з боку певних з боку членів дільничих виборчих комісій певних кандидатів, які вже декларують, що вони будуть відмовлятися від роботи, що це тягне за собою кримінальну відповідальність і, відповідно, так само, як і в даному випадку з подертим бюлетнем, бюлетнем буде притягуватися до кримінальної відповідальності. Тобто я, я ще раз наголошую, щоб ви, як представники засобів масової інформації, донесли до кожного члена Д В К через свої доступні засоби масової інформації, що нам потрібно організувати і показати максимальну ефективність.